А якщо є тривожність, на що звернути увагу? О, Боже, обожаю цих клієнтів з тривожностями. Розумієте, дивіться, що ти, як працює взагалі психіка, та? Що таке тривожність? Це, по суті, є автоматичні думки з приводу певної ситуації або людини, на яку ви не можете вплинути. Тривожність буває ще тоді, коли, <clears throat> наприклад, ви не можете вплинути на людину чи на ситуацію, но і ви не змінюєте сприйняття цього. Виникає тривога, виникає напруга. Тобто об'єктивна реальність не підпадає під вашу, скажімо так, під ваші очікування. І виникає, типа, страх. Далі, тривожність може виникати тоді, коли ми, ну, свідомо, несвідомо, хочемо керувати іншими людьми, їхніми, їхніми, скажімо так, реакціями на нас. Тобто буває тривожність включається тоді, коли ми, допустимо, там, хочемо десь проявитися, хочемо, е, е, очікуємо, що, що ми щось зробимо і нам за те, там, я не знаю, буде якийсь е, зворотній зв'язок від іншої людини. І ми, і ми оцю напругу, тобто напруга виникає від чого? Від того, що ми хочемо керувати ззовні процесом, контролювати, але ми не можемо. Е, далі, тривожність ще може виникати від того, що є заблокована злість, гнів. Тобто людина тривожиться від чого? Від того, що вона щось не може себе, тобто є заблокована ця емоція. А чому ми блокуємо злість і гнів? Тому що ем, ну, не пасує злитися. Не пасує там, можливо, нас хтось там з близьких аля образив. Та? Ну, нас не можуть образити, ми тільки ображаємося. Це наша реакція. Але от ми там образилися, нас там е, щось нам сказали, щось з нами негарно, неправильно е, поступили. І, і ми ту злість, той гнів, ну, не виплескуємо, ми його зажимаємо. Все, воно буде давати таку напругу, яка буде зчитуватися як тривога. Е, тому е, перше, що треба зрозуміти, це е, точка відліку. В будь-якого симптому, дівчата, в будь-якого є точка відліку. Е, згадайте, яка була ситуація життєва, що відбувалося, на що ви зреагували, з приводу чого ви тривожитеся. Тобто треба навіть почати виписувати ті думки. Ну от на що в мене тривога, з приводу чого я тривожуся. Наталю, напишіть, можливо, чи у вас є відповідь на це, чи ви розумієте, що мене тривожить, на що я не можу вплинути, але хочу.
Що зі мною відбувається? Тому е, е, тривога, як правило, вона запускається, перше, на рівні мислення, на рівні думки. Тобто приходить, а ця думка, вона е, опирається на наші моральні цінності. Тобто ми не будемо тривожитися від кожної, скажімо, поганої думки, так? Але коли воно зачіпає нашу самооцінку, нашу ідентичність, особистість, наших близьких, е, наприклад, наші відносини там з кимось, так? І ми розуміємо, що ми на це не можемо вплинути, то да, буде з'являтися оцей внутрішній конфлікт і буде відбуватися тривожність. Як правило, люди, ну, на жаль, йдуть лікувати це антидепресантами. Так, е, хочу контролювати все, а не виходить. Наталю, дякую, що ділитеся. А дайте собі відповідь на питання, а для чого мені контролювати все? Для чого? Тому що там ми йдемо глибше. Ми контролюємо все не тому, що ми ну, хочемо контролювати, а тому, що є певний страх. А що зі мною відбудеться, якщо я не буду контролювати? За кого я переживаю? За себе, за близьких, за дитину, за, за батьків. За кого? От що буде, якщо я не вконтролюю? Бо ми, ми думаємо, що ми щось контролюємо. Дівчата, насправді ми нічого не контролюємо. Е, мозок нас трохи там дурить, що ми так дуже все контролюємо. А насправді